Всім привіт! Сьогодні продовжую цикл своїх відео про колесо року та аромати, які підкреслюють атмосферу цих свят. І сьогодні прийшла черга до Остари. А ще ви знаєте це свято як весняне рівнодення. Остара – це язичницьке свято, пов'язане з врожаєм та весняними почуттями. Воно бере своє походження з стародавніх традицій, де кожна подія в природі мала своє символічне значення. Остара відзначає прихід весни, розквіт природи та відродження життя після зимової сплячки. Остара пов'язана з пошаною богині весни та плодючості. Багато традицій відзначають це свято як час для відзначення жіночної сили та врожайності. Тому ми не святкуємо восьме березня, а саме вшановуємо Остару. Як бачите, за декором у мене на столі, що основними символами Остари є яйця та зайці. Трошки смішно звучить, але сьогодні на моєму столі трошки яйце не докотилося, а прийшла курочка. Ну, як без гумору <laughs> не обійтися. Взагалі яйце – це символ нового життя та плодючості. Тоді як зайці, як всім відомо, це плодовиті тварини, тож відображають родючість та весну. І які ж саме аромати, на мою думку, найкраще підкреслюють атмосферу Остари початку весни? Для мене це аромати квіток, зелені аромати, тобто те, що дійсно показує, наскільки земля розквітає, природа розквітає. І от сьогодні познайомлю вас зі своєю добіркою. Перший аромат в моїй добірці – це Lanvin Eclat d'Arpège. Ось такий флакончик кругленький. Я думаю, це вже класика, його всі знають. Аромат був створений у дві тисячі другому році. Квітковий, свіжий, зелений, соковитий. Він дійсно, наче перший подих весни. Гарно в ньому відчувається і бузок, і чайне листя, і півоня. І в кого дуже такий тендітний носик, може й відчути навіть і османтус, і кедр. Тобто це дійсно природа прокидається і кличе нас до себе. А перший раз, коли з ним познайомилась, мені тьотя подарувала ось такого формату парфум. Я його перший раз як спробувала, мені взагалі не сподобався. Ну, не те, щоб не сподобався, але мені здалося, та це настільки жіночний аромат, а мені тоді було десь років двадцять-двадцять два, і чогось хотілося яскравого, такого бунтарського, і думаю, ну це взагалі для дорослих жінок. Зараз, коли я вже доросла жінка, то цей аромат неймовірно мені подобається. От дійсно, коли хочеш такої фемінності, поза межами, щоб взагалі чоловіку він взагалі не підходив. От максимально жіночний аромат і Lanvin сто відсотків мені допомагає в цьому. Якраз як і природа. Жіночна, вся вишукана, така соковита, якраз в розквіті своїх сил. Так само і цей аромат підкреслює нашу жіночність. Далі в моїй добірці весняних ароматів Yves Rocher Comme Evidence, як явність. В мене флакон з лімітованої колекції, але сам аромат ще з давних-давних давен, з дві тисячі третього року. Це класика Yves Rocher, це аромат квітковий, свіжий, трояндовий. І в ньому навіть відчуваються нотки конвалії, бергамоту. І, звісно ж, як і Шанель, Yves Rocher використовують свої фірмові пачулі. Але тут вони свіжі такі, вони не лоскочать мені нос, вони просто трошки мене пробуджують і додають цієї свіжості і соковитості саме квітів. Перший раз, я думаю, та багато хто знайомився з косметикою Yves Rocher саме з каталогів. У різних журналах їх додавали, ці каталоги, можна було замовляти. Якісь парфуми навіть приходили потім в подарунок. І оцей аромат, мабуть, найперший, з яким я познайомилась. І він досі мене не полишає, він залишається в будь-яких форматах. І взагалі в мене декілька версій Comme Evidence, і Mon Evidence, і новий вже замовила. Тобто цей аромат, який ніколи не набридає, і оця троянда мені найбільше подобається. Хоча з трояндою я не дуже дружу, а саме Comme Evidence якраз самий гарніший з-поміж трояндових ароматів. Я от сказала, що Comme Evidence найкраща троянда, вона скоріш на першому місці, на другому місці Yves Rocher Oui à l'Amour. У мене ще старий випуск, точніше, в мене вже два флакони старого випуску, бо мені дуже подобається цей флакон. Те, що нові зробили, якось, ну, трошки не те. Це аромат трояндовий, а ще в нотах цього аромату є ангеліка і боби тонка та кедр. Поєднання квіткових, деревних нот з фужерними нотами якраз робить цей аромат таким соковитим, жіночним. Аромат був створений у дві тисячі сімнадцятому році, і все одно він не полишає своїх позицій, дуже гарно визвучує саме на такій погоді вітряній, сонячній, коли може мінятися температура, особливо у нас березень якраз такий мінливий.
Він визвучує в будь-яку пору року. Але на весну, мабуть, найкраще, бо якраз в мене асоціація з першими побаченнями, з прогулянками, коли можна вдягнути легесенькі якусь суконьку, можливо, навіть босоніжки, бо у нас так погода стрибає. Тобто назва якраз відповідає дійсності. Скажи так коханню, скажи коханню привіт, природі привіт і сонячним дням. В моїй добірці, як виявляється, доволі таки багато ароматів саме Yves Rocher. Але хто ж видно, що вони такі гарні парфуми роблять і саме гарно визвучують на весняній погоді. Наступний аромат це теж Yves Rocher Garden Party. Ось у мене така мініатюрочка п'ятнадцять мілілітрів. Хочу вам показати, який квітковий орнамент на флаконі. Парфум із серії авторських ароматів був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Хоч в піраміді зазначено тільки дві ноти – м'ята та троянда, але для мене це аромат більше зелений, свіжопряний, такий соковитий. Можливо, через ноту м'яти мені нагадує, наче я п'ю мохіто, тільки ще з додаванням троянди. Но такий він соковитий, наче якийсь охолоджуючий напій. Не зазначено в піраміді, але я відчуваю саме цитруси, лайм, бергамот, лимон. От я відчуваю це, і мені якраз він і підіймає настрій, цей аромат. Дуже гарно визвучує на гарячій шкірі, на гарячій погоді. Тільки якраз сонце його швидко злітає. Але я його ще спробую в більш таку прохолодню, бо ви бачите, березень такий мінливий, наче жіночий настрій. От якраз можна випробувати всі свої аромати за день у різну температуру. Ще аромат теж серії авторських ароматів, уже в більший розмір сто мілілітрів, Plein Soleil. Yves Rocher дуже любить квіточки і робити з них такі рідкі букети. Аромат був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це білоквітковий, туберозовий, соковитий, солодкий навіть аромат. В піраміді зазначена тубероза, іланг-іланг, сандал та кардамон. Найбільше я відчуваю саме туберозу та сандал. І я сандал відчуваю як щось солодке, і мені здається, цей Парфум навіть часом перетворюється на як на морозиво, на пломбір, такий крем-брюле, ось таке щось молочне, солодке. Я не знаю, як так, чи тубероза так заграє з сандалом, але він настільки смачний, і його хочеться, як наче той десерт з'їсти. От якраз підходить для настрою, да, коли ми чуємо спів пташок, коли вже розквітають перші листячка, і хочеться ось чогось, якогось, ну, енергії такої набратися. Plein Soleil в цьому допомагає. До речі, якщо буде дуже гарно видно, якщо мій фокус не буде стрибати, на флаконі гарно зроблений такий орнамент Індії. А Індія у нас чим так найбільше асоціюється? З якимось яскравими фарбами, зі слонами, з танцями, з Болівудом. От якраз Індія, яскраві фарби і неймовірно енергетичний якраз посил в рідкому форматі. З повнорозмірними флаконами ми закінчили, але в мене для весни ще підготовлені відливантики, пробники та невеличкі флакони аналогової парфумерії. І одним із таких відливантиків в мене Chanel номер дев'ятнадцять. У мене саме туалетна вода дві тисячі двадцять третього року. Аромат зелений, пудровий, ароматичний. В нотах цього парфуму і зелені ноти, пудрові, деревні, ірис з гальбаном. Тобто цей аромат створює таку атмосферу, наче ви попали у ліс, там, де взагалі немає жодної людини. Ви розчиняєтесь, вас немає, ви просто свідомість. І ви бачите стільки плющу, стільки квітів, сонце грається з деревами, оця зелень різних відтінків. Дуже хочеться його вже нарешті вдягнути і піти кудись подалі взагалі від усього суспільства, де немає цього шуму доріг, немає людей, тільки ви і природа. Дуже незвичний, дуже цікавий і взагалі Шанель робить неймовірні аромати. Так що познайомтесь з номером дев'ятнадцять. Я думаю, він може вас дуже-дуже здивувати і в приємному значенні. Ще один відливантик в моїй добірці – це Cartier Pantera. У мене саме аромат дві тисячі вісімнадцятого року. Це білоквітковий, зелений, цитрусовий, свіжий аромат. І в нього піраміда дуже багата, але я найбільше відчуваю зелені ноти, потім Відчуваються білі квіти, тут і конвалія, і жасмін, і гарденія, і трошки навіть цитрусових нот. Але я не відчуваю тут грушу і ананас, які заявлені. Можливо, через те, що я його спробувала перший раз в холодну пору року, йому потрібна саме тепла, така весняна, як зараз, коли пташки співають, сонце світить, і йому хочеться розігратися і дійсно показати, наскільки же наша природа прокинулась. Ще в мене ось такий пробник для весни Bibliothèque Library of Flowers. Хоча я не дуже гарно дружу з нотами троянди, але саме от для весни цей аромат ідеально підходить. Він квітковий, він жіночний. Тут навіть і визвучують цитрусові ноти, які роблять троянду не скільки такою гіркою, яка мені не подобається, а більш такою соковитою, навіть солоденькою, дзвінкою. Тому Library Flowers якраз оспівує ноту троянди з різних сторін, тому для весни якраз він дуже гарно підходить. Ще підготовлений один пробник для весни – це Chloé Rose Naturelle Intense. Можливо, ви бачили інші мої відео і знаєте, що я до Chloé, ну, трошки з осторогою ставлюся, бо спробувала деякі аромати, і троянда мені не сподобалась, і мені якось відбила бажання взагалі з цим брендом дружити. Але коли мені надіслали в подарунок цей пробник, і я зрозуміла, що це взагалі не та Хлоя, з якою я знайома. Тут так гарно визвучує сандал з трояндою, хоч це і квітковий аромат, але сандал робить її такою ніжною, такою кремовою, що ну, от троянду треба вміти зробити, щоб вона мені підійшла. А ще й деревні ноти роблять таким спокійним аромат, наче доглядовим. А чоловік взагалі перший раз, коли його спробував, на моїй шкірі, сказав, що дуже схоже на кокосову стружку. Ще на весну собі взяла декілька невеличких таких форматиків аналогової парфумерії. В мене саме Morale Parfums, це український бренд, робить аналоги, як бачите, навіть по пакуванню, аналог Armani My Way. Зараз покажу, якого формату, ну, більше навіть на від Левантик схоже. Ось такий невеличкий, три мілілітри.
Мені він дуже нагадує, навіть поставлю їх поруч, на Plein Soleil, бо тут я відчуваю солодку ноту туберози. Я не знаю ще, як в інших туберозах озвучу, але тут я її відчуваю, наче кремову, таку, наче морозиво якийсь пломбір. І, можливо, навіть ноти ванілі. Бо в Plein Soleil ваніль не зазначена, а в My Way вона зазначена. І тому оце поєднання туберози, ванілі створює таку смачну композицію, що дійсно його хочеться навіть з'їсти. А в деяких навіть моментах я чомусь відчуваю навіть виноград. Хоча в піраміді його взагалі немає. Тобто для весни от якраз будь-яка погода може з різних сторін визвучувати і аромат може по-різному обігруватись. І My Way якраз спробую саме на теплу погоду. І ще ось такий форматик теж Morale Parfums, тільки аналог на Dior Blooming Bouquet. Це трояндовий, квітковий, навіть фруктовий аромат. В ньому хоч і є троянда, з якою я не завжди гарно дружу, але як же гарно ця композиція визвучує, бо тут поєднані квіткові ноти, півонії, троянди з фруктами, персиком, апельсином, абрикосом, мандарином. Це враження, наче це якийсь джем або варення. Чи можна придумати трояндове персикове варення? Мені б точно б сподобалось, бо я дуже люблю ще трояндовий рахат лукум і персикові круасани. Ну, це дійсно аромат, який вшановує жіночність, і навіть флакон у Dior рожевий з бантиком, який показує, що сила жінки саме в її красі, в її мудрості, в її вишуканості. Такий начебто дівчачий аромат, але ж при цьому він підкреслює дійсно жінку. Ці моменти треба улавлювати саме в природі, бачити, як природа прокидається, в ці всі квіточки розкриваються, так само і жінка з маленької дівчинки перетворюється в гарну, таку статну, інтелігентну, вишукану дівчину. Тому моя добірка якраз і має підкреслити всю красу нашої природи, красу богиню весни, тому й хочеться, щоб ви так само насолоджувалися цими сонячними днями, Ось така в мене весняна добірка, наче букет в мене на столі, а ще й до нашої атмосфери мої улюблені рожеві гвоздики. Сподіваюся, якісь аромати вам взагалі нові, щоб ви для себе щось відкрили, з чимось познайомились. І мені хотілося підібрати якраз в цю добірку максимально свіжі, квіткові, весняні аромати, показати, наскільки тендітно прокидається природа, як улавлювати оці моменти, коли зелена травичка з'явилася, перша квіточка зацвіла, як пташки співають, щоб ми дійсно відчували весну в повній мірі. Сподіваюся, ви свої напишете мені улюблені весняні аромати, поділитесь зі мною своїми враженнями. Бажаю вам гарного настрою, насолоди від весни і до наступних зустрічей. Всім па-па!